Хтось мандрує по гаях з дивопензлем у руках. Все прикрасить на путі, дерева стануть золоті. Хто для нас намалював цю картину? Так, осінь. Восени в нас опадає листя, воно змінює колір. Температура повітря стає нижчою, день стає коротшим. Звірі готуються до зими, а ми з вами тепліше одягаємося. Діти, а як називається явище, коли з дерев падає листя? Листопад. Якщо падає вода? Водоспад. А коли падає сніг, як це називається явище? Так, снігопад. Коли падають зорі, це називається зорепад. Вітер був такий сильний, що листочки далеко від дерев порозліталися. Ці листочки не прості, ці листочки чарівні. Осінь їх подарувала і завдання приготувала. Дидактична гра «Склади з частин». Я буду називати перший звук, а ви будете знаходити і називати ту частину дерева, яка на цей звук починається. С. Стовбур. К. Корінь. Л. Листя. Г. Гілочки. Будь ласка, повторіть звуки самостійно. Подивіться, яке гарне дерево в нас вийшло. Поки ми з вами грали, слова на задній звук добирали. Вітер з листочками пограв, у повітрі їх покружляв. Допоможіть листочкам знайти своє дерево. Це клен, а листочок кленовий. Це дуб, а листочок дубовий. Це липа, а листочок липовий. Це береза, а листочок березовий. Що ще осінь забула намалювати на своїй картині? Так, птахів. Давайте з вами назвемо перелітніх та зимуючих птахів.
Перелітні птахи. Це шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Зимуючі птахи. Це в нас дятел, синиця, ворона, горобець, сойка. Ці птахи нікуди не відлітають. Ще осінь забула зобразити на своїй картині лісових звірів. Давайте разом з вами назвемо звірів, які живуть у лісі. Це білка, вовк, зайчик, дикий кабан, лисиця, лось, ведмідь.